Вітаю 11 класи. Сьогодні ми поговоримо про початок війни Росії проти України, а саме про окупацію і анексію Криму і розхитування ситуації на півдні та сході України, завершуючи проголошенням квазіутворень Донецької та Луганської народних республік. Поки в Києві розстрілювали Небесну Сотню, Янукович збирав свої цінності в Межигор'ї і вивозив їх за кордон. 21 лютого Верховна Рада України рішенням своїм повернула в дію Конституцію 2004 року, підтримала законопроект, який декриміналізував статтю, за якою було засуджено Юлію Тимошенко, дозволивши таким чином її звільнити, та відправила у відставку виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Зранку, 22 лютого, Янукович зник з Києва. І того ж дня Верховна Рада України 328 голосами народних депутатів підтримала постанову про самоусунення Віктора Януковича з посади президента України. Аргументуючи таке рішення самоусунення Януковича від виконання своїх конституційних повноважень та обов'язків у неконституційний спосіб. 22 лютого Віктор Янукович записав телезвернення, в якому він нам подарував всім цей відомий мем про «Остановитесь». І в цьому ж телезверненні він назвав події 18-20 лютого в Україні державним переворотом, порівнявши їх з приходом нацистів до влади в Німеччині, назвав депутатів, що вийшли з партії регіонів, зрадниками та заперечив легітимність прийнятих Верховною Радою рішень. Ці всі події викликали обурення в Криму та дали можливість РФ розпочати операцію зі знищення української держави. Взагалі, передумовою агресії проти України визрівали з часу розпаду Радянського Союзу та відродження української держави. Пройняті імперським світоглядом російські політики розглядали незалежну Україну як національне приниження, зраду на користь підступного Заходу. Водночас РФ не полишає спроб повернути світ від багатополярного до біполярного стану, а підкоривши Україну, скористатися її стратегічним геополітичним розташуванням. Очевидним є і бажання Кремля шляхом підкорення України зламати волю до опору не лише в країнах СНД, але й в країнах Балтії та Польщі. Сприятливою передумовою для неоімперських амбіцій РФ виявилася і залежність значної частини ЄС від постачання російських енергоносіїв. Ще в 2005 році президент РФ Путін заявив що розпад Радянського Союзу був найбільшою геополітичною катастрофою сторіччя.
Його підтримує російський філософ, політолог, публіцист фашистського напрямку Дугін, який зазначав, що існування України в сьогоднішніх кордонах із нинішнім статусом суверенної держави тотожнє завданню грандіозного удару по геополітичній безпеці Росії, що прирівнюється до вторгнення на її територію. Майбутнє існування унітарної України недопустимо. Тому за ліцемірними фразами про братські відносини Російська Федерація вибудовувала антиукраїнську політику за такими напрямками. Це протидія інтеграції України з Західною Європою, викорінення всього українського в межах і поза межами Росії, нищення української ідентичності та постійне підтримування в Україні стану керованого хаосу. Неспроможність Російської Федерації після переможної Революції Гідності продовжувати неоімперську політику щодо України стала головною причиною розв'язання проти України гібридної війни. Її метою є нове підкорення України, а часом і повне знищення нашої батьківщини як національної та культурної одиниці, суб'єкта міжнародного права та геополітичної реальності. Спусковим гачком для початку збройної агресії Російської Федерації проти України стала Революція Гідності, коли українці повстали проти узурпації влади корумпованим кланом президента Віктора Януковича та зміни зовнішньополітичного курсу з євроінтеграційного на проросійський. Після масового розстрілу учасників Революції Гідності та втечі багатьох високопосадовців, передусім Януковича, керівництво РФ вирішило скористатися тимчасовим вакуумом влади в Україні, деморалізацією силовиків для захоплення території України без суттєвого спротиву з боку жертви та міжнародної спільноти. Російське керівництво віддавна розглядало південні та східні регіони України як ахіллесову п'яту. Через них зручно здійснювати втручання в українські справи. Хоч офіційно Москва ніколи не заявляла про претензії на ці території, однак надавала неформальну підтримку сепаратистським угруповуванням на зразок Донецької республіки, Донбасу за Євроазійський Союз, Єдиного Донбасу тощо. У 2014 році чимало активістів із цих середовищ стали обличчями антиукраїнських закликів. З Кримом ситуація була ще складніша. Надання статусу автономії відверто відвело загрозу сепаратистського конфлікту на кшталт Абхазького, Південно-Осетинського та Придністровського. Втім, як виявилось, це рішення лише відтермінувало проблему. Операцію з захоплення Кримського півострова розпочали 20 лютого 2014 року, коли було зафіксовані перші випадки порушення Збройними силами Російської Федерації всупереч міжнародно-правовим зобов'язанням порядку перетину державного кордону України через Керченську протоку.
У лютому-березні конфлікт розвивався в Криму. Туди зайшли російські військові без розпізнавальних знаків, із місцевих жителів створювали та озброювали і регіональні формування найманців, їх використовували разом з підрозділами Збройних сил РФ, дислокованих в Криму. 23 лютого 2014 року виникло протистояння в Криму між проросійськими силами та кримсько-татарським меджлісом і проукраїнськими організаціями, які відстоювали інтереси України на півострові. І це зірвало план Російської Федерації видати окупацію Криму як результат бурхливого волевиявлення корінних мешканців півострову. Невдовзі на в'їздах до Севастополя з'явились блокпости і російські БТРи. В цей час міста Криму вже було заповнені російською агентурою, передягнутими військовими, членами різноманітних парамілітарних формувань, на кшталт козаків, які і склали основу так званої самооборони Криму. І зображували перед об'єктами телекамер нібито настрої місцевого населення, а підтримку і забезпечення отримували від Чорноморського флоту РФ. 25 лютого акції заїжджих і місцевих сепаратистів були проведені перед кримським парламентом. Однак наступного дня проукраїнські сили зібрали там більш чисельний мітинг і домоглися відтермінування засідання кримського парламенту, де планувалось розглядати питання щодо політичного майбутнього Автономної Республіки Крим. У відповідь в ніч на 27 лютого парламент та уряд Криму захопили російські спецпризначенці без знаків розпізнання і вивісили над ними прапори РФ. У захоплену будівлю парламенту окупанти під виглядом так званої самооборони Криму зігнали частину депутатів Верховної Ради і у закритому режимі примусили ухвалити рішення про призначення референдуму щодо статусу Криму на 25 травня. Того ж дня російськими військовослужбовцями було захоплено установи, засоби масової інформації та зв'язку, аеропорт в Сімферополі, аеродром Бельбек у Севастополі, паромну переправу в Керчі. Все це відбувалось так званими зеленими чоловічками. Це ефемізм, який набув поширення в засобах масової інформації щодо особливого складу російських збройних сил формувань, одягнутих у зелені однострій, що в операції захоплення Криму діяли без розпізнавальних знаків. Майже одночасно, з 28 лютого по 2 березня 2014 року, розпочалось блокування російськими військовими без розпізнавальних знаків українських військових частин, кораблів і об'єктів на півострові. Було захоплено Сімферопольський аеропорт, І встановлено військові блокпости на в'їздах в Крим, на Чонгарі і Перекопі. Деякі з військових містечок були захоплені штурмом. Українські військові зазвичай збройного опору не чинили. В багатьох випадках завдяки позиції своїх командирів, які, як виявилось пізніше, були заздалегідь завербовані російськими спецслужбами і невдовзі були прийняті на службу в окупаційну армію. Слід зазначити, що на службу до російських окупантів перейшли майже всі державні службовці України, співробітники СБУ, міліції, МНС, судді, прокурори та інші. Невдовзі Чорноморський флот Російської Федерації заблокував військово-морські сили, де перебували кораблі військово-морських сил України. А російські підрозділи разом з іррегулярними формуваннями блокували українські військові частини. Особовий склад російських збройних формувань не мав розпізнавальних знаків і діяв у вигляді так званих зелених чоловічків. Формальним приводом для введення російських військ до Криму стало начебто звернення Віктора Януковича до Путіна, можливо, створене заднім числом, у якому висловлювалось прохання відновити конституційний лад в Україні за допомогою Збройних сил Росії. Фотокопію оригіналу звернення Януковича оприлюднив посол Росії при ООН Віталій Чуркін на засіданні Ради безпеки 3 березня 2014 року. В цьому документі зазначалось так. Як законно обраний президент України заявляю, події на Майдані, незаконне захоплення влади в Києві призвело до того, що Україна опинилася на порозі громадянської війни. В країні панують хаос та анархія. Життя і безпека людей, особливо на Південному Сході і в Криму, під загрозою. Під впливом західних країн здійснюється відкритий терор і насильство. Люди переслідуються за політичною і мовною ознаками. У цьому зв'язку звертаюсь до президента Росії Володимира Володимировича Путіна з проханням використовувати Збройні сили Російської Федерації для відновлення законності, миру, правопорядку, стабільності, захисту населення України. Віктор Янукович, 1 березня 2014 року. В інтерв'ю 2 квітня Янукович підтвердив, що російські війська були введені до Криму на його прохання задля захисту громадян України. Як він зазначав тоді, я це зробив не випадково, тому що я сам став об'єктом нападу бандитів. Адже по всій країні стали роз'їжджати озброєні банди, вони в тому числі переслідували і мене, стріляли по моєму кортежу, поранили мого офіцера, і я це сказав і попросив не випадково, тому що це розгул бандитів, що мають коріння фашистів, потрібно про це прямо говорити.
5 березня прес-секретар МЗС України наголосив, що Янукович не мав права самостійно звертатися до президента Росії з проханням використовувати Збройні сили іншої країни. За законодавством України подібне рішення могло бути прийнятим лише за умови наявності пропозицій з боку РНБО та за підтримки Верховної Ради України. Уже фактично після вчинення агресії Рада Федерації 1 березня 2014 року ухвалила звернення президента Російської Федерації Володимира Путіна про дозвіл на застосування Збройних сил РФ на території України. Починаючи з 1 березня, російські війська починають масштабні силові акції, спрямовані на блокування українських військових баз на території Криму, захоплення адміністративних приміщень, контроль транспортних магістралей, аеродромів та інших стратегічно важливих об'єктів. 2 липня 2014 року Парламентська асамблея Організації з безпеки та співробітництва в Європі визнала такі дії Росії військовою агресією, неспровокованою та заснованою на абсолютно безпідставних припущеннях та приводах. Крім того, російські десантники захоплювали об'єкти в Криму у формі «Беркута». Про це вказують фотографії самих десантників, зроблені у захоплених державних установах Автономної Республіки Крим, які вдалося дістатись з їхніх акаунтів у соціальних мережах. Так, наприклад, на фото, які, як пише «Українська правда», дістав журналіст, зображені були бійці 31-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка брала участь у захопленні Криму. При цьому солдати частини завдань виконували у формі «Беркута». І це є прямим підтвердженням того, що російські регулярні частини здійснювали операцію захоплення Криму. І навіть в цей складний період українські військовослужбовці продемонстрували всьому світові зразки витримки, мужності та стійкості. Так, льотчики Сакської морської авіаційної бригади Військово-морських сил Збройних сил України, незважаючи на повну блокаду, зуміли передислокувати бойові протичовнові літаки і гелікоптери до військового аеродрому в місті Миколаїв. На аеродромі в Бельбеку українські військові без зброї, строєм, незважаючи на попереджувальні постріли окупантів, з розгорнутим бойовим прапором військової частини, виконуючи гімн України, пройшли через стрій зелених чоловічків. Силовий спротив чинили нападникам морські піхотинці в місті Феодосія. Чинили опір окупантам і екіпажі кораблів у заблокованому Донузлавському озері. Група курсантів Севастопольського морського училища відмовилась присягати на вірність Російської Федерації і виконувала гімн України.
11 березня 2014 року Верховна Рада Автономної Республіки Крим прийняла Декларацію незалежності Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, за якою Крим проголошувався суверенною державою, що має право звернутися до Росії з проханням про включення до складу Федерації. Тим часом, всупереч указу виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова про призупинення рішення Кримського парламенту, рішення Конституційного суду України, які визнавали оголошення референдуму таким, що не відповідає Конституції України, 16 березня так званий референдум був проведений. Його організатори оголосили, що кримське населення підтримує рішення парламенту Криму про приєднання до Російської Федерації. Україна, західні держави та їхні союзники визнали цей референдум нелегітимним. 17 березня 2014 року Верховна Рада Криму проголосувала за незалежність, а вже наступного дня кримчан прийняли до складу Російської Федерації. США і Євросоюз засудили такі дії і запровадили санкції щодо російського бізнесу. В умовах бойкотування референдуму кримсько-татарським народом, присутності великої кількості озброєних російських військовослужбовців, а також фальсифікацій, референдум в Автономній Республіці Крим буцімто зібрав понад 1,2 мільйона заповнених бюлетенів, що відповідає 83% загальної кількості виборців, із яких нібито 97% засвідчили вибір за воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта Російської Федерації. Насправді, як свідчать окремі російські парламентарі та лідери кримських татар, за незалежність Криму проголосувало приблизно 32-34% виборців, що взяли участь у референдумі. 18 березня в Москві президентом Росії Володимиром Путіним спільно з самопроголошеним головою Ради міністрів Автономної Республіки Крим Сергієм Аксьоновим, спікером Верховної Ради Автономної Республіки Крим Володимиром Константіновим та главою Севастопольської міської державної адміністрації Олексієм Чалим, до речі, громадянином Росії, було підписано договір про прийняття Республіки Крим до складу Росії. 20 березня договір був ратифікований Державною думою РФ. Майже одноголосно. Проти виступив лише Ілля Пономарьов, 4 депутати не голосували. А 21 березня Радою Федерації цей документ був ратифікований і він набув чинності. 11 квітня відповідні зміни були внесені і до Конституції Росії. США та країни ЄС відмовились визнавати результати референдуму, засудили дії Росії і запровадили санкції щодо російського бізнесу і високопосадовців, заморозивши їхні закордонні активи та наклавши візові обмеження. 27 березня 2014 року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію на підтримку територіальної цілісності України.
2 липня 2014 року Парламентська асамблея Організації з безпеки та співробітництва в Європі визнала такі дії Російської Федерації військовою агресією. Ну і зараз ви бачите наслідки анексії. Будь ласка, зупиніться, ознайомтесь, а ми будемо продовжувати. Блокування військових частин тривало загалом до 19-24 березня. Після того вони здалися або були захоплені. Особовому складу була надана можливість залишити окупований півострів. Також почалась евакуація військової техніки, яка була припинена після початку російської агресії на Донбасі в квітні 2014 року. Всього Міністерство оборони України відрапортувало про 4 тисячі військовослужбовців, які вийшли з окупованого Криму, з близько 15 тисяч, які там перебували в лютому 2014 року. Після подій в Криму, починаючи з 1 березня 2014 року, відбувається низка акцій, проведених за участю російських спецслужб у східних, центральних і південних регіонах України. Учасники цих виступів виступали здебільшого за відокремлення півдня і сходу України та приєднання цих регіонів до Російської Федерації, а також проведення референдуму щодо федерального устрою України, надання російській мові статусу другої державної та проти нової української влади. На противагу цим акціям в східних та південних регіонах проукраїнські сили проводять акції на підтримку територіальної цілісності України та її державного устрою. Після анексії Криму Російська Федерація через свою агентуру та спецслужби ініціювала антиукраїнські акції у різних містах Півдня та Сходу з метою формування державного утворення Новоросія. Частина громадян регіону очікувала повторення кримського сценарію, тому не передбачала небезпеки збройного протистояння, людських жертв чи руйнування інфраструктури. В березні-квітні 2014 року вони минули під акомпанемент захоплень проросійськими силами Сходу країни адміністративних будівель в місті Донецьку, Луганську. Подібні акції спробували повторити в Миколаєві, в Херсоні, Харкові та інших містах, але безуспішно. Із цих всіх подій найбільш болючим відбулися події 2 травня 2014 року, коли відбулися сутички, які переросли в масові заворушення в місті Одеса. Бійка була розпочата між проукраїнсько налаштованими громадянами і проросійськими сепаратистсько налаштованими активістами з іншого боку. Протистояння почалося в центрі міста на вулицях Грецькій, Дерибасівській, на Грецькій площі, а згодом перейшли в гоніння проросійських активістів на більшій частині центра міста на їхнє місце дислокації – Куликове поле. Саме там, на Куликовому полі, було найбільше жертв, зокрема через займання штабу сепаратистів будинку профспілок. Внаслідок протистояння загинуло 48 осіб, 247 було поранено, 6 з них загинуло від вогнепальних поранень. Інші під час пожежі в будинку профспілок загинули. Це таке найбільше протистояння, але це протистояння дало можливість Одесі залишитися в складі незалежної суверенної України і не потрапити під бойові дії, які точаться до сьогоднішнього дня на Сході. 18 березня 2014 року з метою зниження соціальної напруженості прем'єр-міністр Арсеній Яценюк оприлюднив звернення до мешканців південних і східних регіонів України, в якому запевнив про незмінність статусу російської мови як регіональної, а також повідомив про намір суттєво децентралізувати владу, передавши на обласний і районний рівень широкі фінансові повноваження, а також право вирішувати питання освіти, культури, історії та героїв. Щодо зовнішньої політики повідомив про намір відновити добрі стосунки з РФ, підкреслив односторонній характер економічних преференцій зі сторони ЄС в рамках угоди, а також про відсутність намірів вступу України до НАТО. Але це не допомогло. На початку квітня 2014 року проросійські сили суттєво загострили ситуацію. 6 квітня вони захопили будівлю СБУ в Луганську, а 7 квітня відбулось так зване проголошення державного суверенітету в Донецької Народної Республіки в Донецьку і Харківської Народної Республіки в Харкові. Після цього керівництво МВС залучило спецпризначенців Вінницького Ягуару і зранку 8 квітня звільнило захоплений будинок обласної державної адміністрації в Харкові. Проросійська акція не поновлювалась у Запоріжжі після яєчної неділі 13 квітня, коли учасників проросійського мітингу закидали яйцями місцеві активісти. Заволодівши обласними радами, будинками міліції та СБУ, нові очільники на місцях, призначені фактично за згодою російського керівництва, почали створювати незаконні збройні формування. На підтримку цих сил надходила військова допомога з Російської Федерації. В середині квітня були захоплені міста Слов'янськ, Краматорськ, Артемівськ, сьогоднішній Бахмут, Маріуполь, Горлівка, Луганськ, Алчевськ, Стаханов тощо. 7 квітня учасники зборів у Донецькій ОДА, що назвалися нібито Народною Радою, проголосили Донецьку Народну Республіку.
Учасники зборів зачитали текст так званої декларації про суверенітет і так званого акту про державну самостійність, після чого звернулись до Путіна із закликом ввести миротворчі війська і призначили на 11 травня референдум з приводу входження до складу РФ. Спроба проголосити Одеську Народну Республіку відбулась 22 квітня, а 27 квітня було проголошено Луганську Народну Республіку. 17 квітня 2014 року президент РФ Володимир Путін, відповідаючи на запитання журналістів на щорічній прес-конференції, зробив заяву, що Південний схід України – це Новоросія, а Харків, Донецьк, Луганськ, Херсон, Миколаїв та Одеса були передані до складу України радянським урядом. Надалі ватажки проросійських формувань на Донбасі, російські медіаресурси та агітаційні матеріали систематично апелювали до карт з варіаційними поділами України і створенню на її території Новоросії. 10 квітня прихильники Донецької Народної Республіки оголосили про проведення референдуму і розпочали формування виборчих комісій. Організатори агітували місцевих мешканців прийти на референдум, обіцяючи, що, мовляв, після цього до Донецька будуть введені російські миротворчі війська з метою стабілізації ситуації в регіоні. Сам референдум проходив 11 травня, і хоча на двох округах в Маріуполі голосування на референдумі, так званому, почалося ще 9 травня через загострення політичної ситуації в регіоні. За даними ініціаторів псевдореферендуму, явка виборців в Донецькій області склала 74,87%. За нібито проголосувало 89%, проти 10% і 0,74% були зіпсовані. 11 травня 2014 року відбувся і так званий референдум про суверенітет Луганської Народної Республіки. За інформацією організаторів цього псевдореферендуму, явка становила 75%, а проголошення незалежності Луганської Народної Республіки підтримало нібито 96% виборців, а проти висловилось 3,8% осіб, які взяли участь в голосуванні. Після цього 12 травня 2014 року на підставі проведеного 11 травня псевдореферендуму про суверенітет Луганської Народної Республіки було проголошено незалежність так званої Луганської Народної Республіки, про що оголосили самопроголошений народний губернатор Валерій Болотов. 18 травня на засіданні Верховної Ради Луганської Народної Республіки, на якому було присутньо 108 так званих народних обранців із всіх міст і поселень республіки, було затверджено Конституцію ЛНР, як тимчасовий закон самопроголошеної республіки. 24 травня терористична організація оголосила про своє об'єднання з бандформуванням Донецька Народна Республіка в державу, так звану державу Новоросія, а також висунула територіальні претензії до України на інші південні та східні області – Донецьку, Одеську, Миколаївську, Херсонську, Запорізьку, Дніпропетровську та Харківську. 10 червня 2014 року так звана Верховна Рада ЛНР звернулась з проханням про визнання незалежності до керівництва 15 держав та державних утворень, серед яких Абхазія, Білорусь, Венесуела, Вірменія, Інгушетія, Казахстан, Росія та Південна Осетія. 17 червня саме Південна Осетія, теж не визнана, як і Абхазія, значною частиною світу держава, нібито, визнала підсумки референдуму у самопроголошеній ЛНР. Але, не дивлячись на бажання, території, окремі райони Донецької та Луганської області не були приєднані до Російської Федерації, і вона їх використовувала заради тиску на Україну. Тобто з приходом до влади Російської Федерації Путіна відбувається стрімке погіршення українсько-російських відносин. Російське керівництво всіма силами намагалось не допустити Україну до вступу до ЄС та НАТО. Коли зупинити цей процес їй не вдалося, вона вчинила пряму збройну агресію та окупувала Крим і частину Донецької та Луганської областей. Домашнє завдання ви зараз бачите на екрані. Будь ласка, до наступного уроку попрацюйте. До зустрічі на наступних уроках.